Протягом 4 років у мене був хронічний біль у руці. Того дня Новак Джокович роздавав автографи. Він випадково торкнувся мене своїм ліктем, і біль минув, і більше ніколи не з'являвся.
ДНК гравців, що були досліджені, здивували науковців.
Це напульсник, який Надаль кинув у натовп у фіналі. Я зловив його. Після того, як я його надягнув, у мене більше ніколи не було застуди. Хто може це пояснити?
Щось дивне коїться в цьому місці. Це не можна пояснити.
Траєкторія деяких подач здається неймовірною з точки зору фізики та логіки.
Я не знаю, як це пояснити. Ми не можемо повірити своїм очам.
Мій друг сидів поруч зі мною. Він обійняв мене. 10 років дружби, і я закохалась саме того дня.
Я знайшов роботу. Мене знову стала цікавити моя дружина. Впав рівень холестерину. Знову почало рости волосся. І все це після неймовірної подачі Маррея, що поцілила мені у лоба.
Це ірраціонально та неймовірно.
Це щось з іншого виміру.
Щось дивне коїться у цьому місці.
Тут трапляються дива. Тенісний турнір у Мадриді на XSPORT.